Службова перевірка у Львівському ТЦК. У мережі з'явилося відео, як люди у військовій формі затримали чоловіка і силоміць заштовхали його в бус. Свідки події зафільмували інцидент і намагалися перешкодити. Після оприлюднення відео працівники центру комплектування дали свою відповідь.
Це його загрузили силою в бус.
Цей інцидент трапився у Львові на вулиці Богдана Хмельницького. В четвер ввечері люди у формі силоміць затягували в бус чоловіка.
Ні, його.
Інформації про нього немає. З відео видно, як жінки-очевидці намагались перешкодити таким діям, втім їх відштовхнули і авто з відчиненими дверима від'їхало. Відреагували на інцидент працівники Львівського центру комплектування.
Командування Львівського ОТЦК та СП здійснює заходи для встановлення обставин, що склалися. З'ясовуються обставини даного випадку та призначена службова перевірка. Запевняємо, що з нашої сторони будуть здійснені усі необхідні заходи у найкоротші терміни. Буде встановлено усі подробиці та прийнято усі необхідні рішення. Служба зв'язків з громадськістю Львівського обласного ТЦК та СП.